Наказ по середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 3 місто Гайсин від 29 травня 2015 року номер 65 про випуск учнів 11 класу зі школи. Відповідно до пунктів 1.8, 1.12, 2.5, 2.6 інструкції про переведення та випуск учнів навчальних закладів системи загальної середньої освіти усіх типів та форм власності, затверджено наказом Міністерства освіти і науки України від 5 лютого 2001 року номер 44 та рішення педагогічної ради протокол номер 6 від 29 травня 2015 року наказую випустити зі школи та видати атестат про повну загальну середню освіту 14 учням. Атестат вручається Верзун Олені Валеріївні, яка здобула повну загальну середню освіту у 2015 році у середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 3 місто Гайсин. Такий же атестат вручається Гайдей Оксані Володимирівні. Коршанському Євгенію Дмитровичу. Ільніцькій Дар'ї Олександрівні. Кучерук Максиму Сергійовичу. Коханській Юлії Юр'ївні. Левенець Олені Вікторівні. Мельничук Вікторії Васильівні. Олійник Марині Леонідівні. Паляничко Христині Олександрівні. Руденко Аліні Олегівні.
Старченко Олені Станіславівні. Утямишевій Вероніці Андріївні. Чорній Юлії Сергіївні. Шановні випускники, хочу привітати вас з цим святом сьогодні і побажати вам успіхів всіх задуманих ваших начинаннях.
Спасибо вам, що ви в мене були. І буквально декілька слів хочу сказати моєму президенту, який завжди був поряд зі мною, які всі мої звіти, які відбувалися в школі, президент Чорна Юлія, бо може хтось не знає, бо я кажу про президента, може подумають, що України. Ні-ні, про Юлію Чорну, яка була завжди поряд зі мною, вирішувала всі наші проблеми, які були в нашій школі. Мені сьогодні приємно сказати про моїх красунь, дівчат, поетес, лідерів, Гайдай Оксаночку, Поляничку Крістінку, які завжди виручали нас в любих конкурсах. І вчора, до речі, їх вітали на великій сцені будинку культури. Мені сьогодні приємно сказати за нашу співачку. Я думаю, що вона досягне великої сцени. Де це Руденко наша Ліна, ось вона красуня. Ну такі сьогодні всі такі гарні, що я не можу, я розгубилася, не можу їх навіть знайти. Спортсменка наша коханська, спортсменка, яка також давала результати нашій школі. Ільницька Даша, без неї жодного заходу не проходило. Так читає вірші, що можна закохатися в неї. Спасибі, мої дорогенькі, що ви в мене були. І я, знаєте, я завжди згадую, як в нас був обласний семінар, які ви ще були зовсім маленькі, тоді була Вірнічка Утявиша, да, Олійник Марінка, все, як ми їздили з вами в Кузьминці, як ми з вами гарно, достойно виступили перед обласним семінаром, і тоді мені завжди заздрять в відділі освіти. І це не так високопарні слова, кажуть, які у вас сильні, гарні дівчата. З святом будьте здорові всі!